Друзі, привіт! Ви дивитесь відео з каналу Корисне ТВ. А у цьому відео я розповім вам, що потрібно зробити з полуницею навесні. І це потрібно зробити перед тим, як ваша полуниця почала формувати зав'язі, щоб вона встигла на початку сезону закласти великий врожай. І, звичайно ж, за підсумком сезону ви його отримаєте смачний, рясний та екологічно чистий. А якщо у вас залишаться питання, то обов'язково запитуйте їх у коментарях під цим відео. Всього для отримання рясного врожаю потрібно зробити три основні кроки. Як тільки прийде весна і на кущах тільки починають формуватися бутони, приступаємо до цієї процедури. І не хвилюйтеся, ми кущам не нашкодимо. А зробити потрібно наступне. Підходимо ближче до куща і дивимося. Як бачите, я тут вже обрізку робив, але бачите, деяке листя ще залишилося. Це старе, торічне. По-перше, як ви можете бачити, це стара хвороба минулого року, яка вразила листя. Найчастіше вона якраз таки нападає восени. І ці листочки потрібно видалити. Їх можна як просто обривати або обрізати за допомогою сікатору. Акуратно видаляємо їх і викидаємо в відро. Не залишаємо тут на грядці, тому що на цих листях є грибкове захворювання і нам не потрібно, щоб воно перекидувалося на інші кущі. Робимо повну зачистку куща. Як бачимо, тут у мене, в принципі, все вже чисто. На цьому кущі теж немає цього старого листя, бо я все цієї весни на самому початку сезону вже зробив. Це вам також потрібно зробити обов'язково. Також обов'язково ще видаляємо старі листи. Вони бувають рудого та коричневого кольору. Вони вже кущам не потрібні. Вони йому допомагати вже не будуть, а тільки тягнутимуть сік та ще будуть являтися розносчиками хвороб. Це перший крок, який допоможе зміцнити кущі і дати новий молодий приріст. Другий крок, що потрібно зробити, щоб отримати хороший врожай, це, звичайно ж, потрібно зробити підживлення навесні. Як тільки почнуть зеленіти листочки, знову ж таки, до утворення бутонів та квітів, потрібно провести перше підживлення, а в основі першого підживлення має бути азот. Якщо зробити тільки азотне підживлення, це також буде добре. На початку сезону це те, що потрібно, але краще зробити комплексне підживлення. Ну, насамперед, чим можна підгодовувати. Давайте з азотних добрив почнемо. Я б порадив приготувати органічні добрива. Звичайно ж, це куряк або коров'як. Для його приготування одну третину відра наповнюємо курячим або коровиним послідом, доверху заливаємо водою, настоюємо його сім днів, а потім один літр цього настою виливаємо в десять літрів води і вже цим готовим добривом підливаємо по одній літрі під кожен кущ. Якщо у вас немає можливості приготувати азотне органічне добриво, можна використовувати і мінеральні добрива. Тільки сильно їми не захоплюйтесь, тому що, по-перше, вони закисляють ґрунт.
І якщо їх використовувати у великих кількостях, то це призводить до підвищеного накоплення нітратів у плодах, а це дуже шкідливо для вашого здоров'я. А, наприклад, можна використовувати таке добриво, як карбамід. Розводиться воно наступним чином. Одна столова ложка карбаміду на десять літрів води і здійснюйте полив полуниці. А також підгодовувати полуницю потрібно обов'язково або в хмарну погоду, або рано вранці, або вже ввечері. Взагалі-то бажано ввечері. В мене зараз хмарна погода, і я буду підживлювати полуницю. Для підживлення я буду використовувати комплексне добриво на основі гумінових кислот, у якого ще є плюсом макро та мікроелементи, які необхідні для гарного розвитку полуниці. А готується воно наступним чином. тридцять мілілітрів гумату калію розводимо у десяти літрах води, а дозуємо за допомогою двадцятикубового шприця. Відміряю прямо з пляшки і розводжу у воді. Потім перемішую і виливаю у лійку. І здійснюю як звичайний полив. Ну і останнє, що звичайно ж слід зробити, це мульчування. Мульчувати можна наступними матеріалами. Це соломою, вона найкраще підходить, так як в ній немає ніякого насіння бур'янів. Також можна використовувати сіно, але в ньому вже є різне насіння бур'янів, яке потім після мульчування попаде у ваш ґрунт та буде проростати. А також можна використовувати свіжескошені бур'яни та будь-яку траву. Але потрібно її скосити ще на початку закладання насіння. Ви траву скошуєте, викладаєте на сонце, пару днів вона у вас просихає і потім мульчуєте грядки. А тирсою, листям та іншим, що можна придумати, в жодному разі не можна мульчувати. Тирса дуже сильно ущільнюється і довго перегниває, виводячи тим самим азот з вашого ґрунту. А листя несуть у собі дуже багато різних грибкових захворювань, і тому ви просто будете їх розмножувати у себе на грядці. А також мульчувати можна хоч до внесення підгодівлі, а також після. І що найголовніше, коли почнуть кущі розвиватися, випускати свої китиці з полуницею, полуниця лягатиме на суху солому, не буде гнити, шкідники з ґрунту її не їстимуть, вона буде чиста, можна буде просто з кущів підходити, зривати і їсти. Але взагалі-то бажано в будь-якому випадку все мити перед вживанням. Ось мої три секрети, якими я користуюсь і отримую великий врожай. Тому, якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео!